Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні заходила в А Т Б і в Галю Балувану. Було трішки покупок, але покажу, що я купила. Е, найперше, це печиво до кави із солоденького. Захотілось печиво, вже не цукерок. Е, і ось таке печиво Наполеон. Дуже люблю його. І син, до речі, ось це більше любить. Тому що я йому іноді Марію даю, але Марію вже після цього не дуже хоче. Е, це Наполеон нагадує крекер трішки. Але він такий не солодкий, а приємний смак у нього. Е, так, купила іще ось такий соус. Захотілось чогось тако, такого незвичного. Бачила в одному з відео у пані Світлани, вона радила цей соус. За її рекомендацією, до речі, купила. Е, якщо ви мене дивитеся, вам привіт. Так, е, уже спробувала трішечки соус, мені сподобався такий цікавий смак, незвичний. Е, також купила молочко, таке, яке зазвичай беру, своя лінія. Е, і ще буду завтра варити супчик, але сьогодні вже підготувалась, трішки купила овочі, моркву миту, таку величеньку, е, картоплю. Дуже гарна картопля у нас в А Т Б і ціна е, дуже низька. Я здивувалась. І вона прям така не дуже брудна, хороша. Е, і розмір одна в одну така. Так, і цибульки докупила. В мене там наче є ще пару штучок, але купила іще три штучки. А в Галі Балуваній мені окремо чек не дали. Ці дві покупочки будуть на сто сім, сто шістдесят гривень. Так, сто шістдесят, там без якихось копійок. Млинці з солодким сиром купила. І спробувати. Млинці вже з солодким сиром їла, тому ціну можете подивитися в попередніх відео. Там я вказувала за кілограм. І бендерики з м'ясом, бо хотіла ще млинці з м'ясом, але їх не було. Тому взяла спробувати оці бендерики. Не знаю, які вони. Будемо пробувати. Так, це були усі покупочки. Дуже дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!